І всім привіт! І з вами Brothers Play. Сьогодні ми продовжуємо грати War Robots. Давайте, в принципі, відразу купимо собі нову покраску для робота. Це Вікінг. Дуже класна покраска, я її лишу. Вона мені саме найбільше сподобалася з усіх покрасок. В принципі, є ось інші ще, дорожчі навіть. Давайте купимо ось таку покраску за 50 золота поки що. Вікінг. Також зараз у нас в повідомленнях повідомили, що ми можемо получати зараз більше серебра, більше опита. В принципі, це дуже добре. Давайте. Я ж чуть навіть не впізнав цього робота вже Джель Паттон. Дуже класно виглядає. Давайте зіграємо разом з братом, создать взвод. І, в принципі, зіграємо якийсь режим. Начать бой. Будемо сьогодні бистрий бой нажимати. А далі вже, можливо, завтра. Завтра я навіть не знаю, як ми зазнімемо відео, тому що завтра ми їдемо і комп'ютера не буде, щоб записати звук. Тому завтра, вибачайте, звук, можливо, буде трішки гірше. Та не то, що можливо. Я знаю, що запись іменно мікрофону буде трішки гірша. Будемо дуже старатись не доторкатись до динаміків телефона, але вже як вийде, щоб не було такого ріпіння, шипіння. Бо коли доторкаєшся до динаміків, то дуже починає ріпіння всяке. Ну так в будь-якому навіть мікрофоні. Якби я ось зараз до цього мікрофона доторкнувся, то було би таке ріпіння неприємне. Так. Зараз постараюся знищити ось цього робота. Все, мінус. Ой, цей опасний трохи. Треба відходити. Але все, мінус. Далі треба наступні точки завойовувати. Ой, бачу, там брат сам. Треба йому допомогти. І його обходять вон ще справа. Він прям дуже в небезпечному місці. Я лично хочу зараз захопити точку. В принципі, брат відволікає, я йду завойовувати точку. Все, молодці хлопці, прям допомагають. Класно. Це хто? А. Блін, я думав, це зверху літає чужий, в принципі. Ну ні, це все ж таки наші. Перезаряджаємо пушки.
І зараз будемо стріляти. Добре так ще й. Все, мінус. Забираємо наступні точки. Як ви бачите, я нормально прокачав цього робота, ну от проти цієї пушки це капець, яка в цього робота. Лео це, по-моєму. Треба відходити обов'язково від нього, від того яду, від тих всяких не дуже приємних пушок. Але можна допомогти і зараз його знищити. Так, як і зараз я зроблю. Ой. А, тут це гепард. Так, перезарядка. Зараз ми хорошо так. Все, мінус. У мене мінус щит. В принципі. Ой, ще ззаду стріляють. Бляха. Допомагаю чим можу, але мене зараз знищить. Це 100%. Все. Так. Якийсь робот ось сюди прийшов, треба його знищити. Чого він на нашу базу взагалі приліз? Все. Мінус цей робот. Треба забрати, кстати, точки, тому що вороги, в принципі, вже забрали нормально так наших точок. Вже три, а в нас тільки дві. Тому зараз я ось підійду і вб'ю ось цього, що мені заважає. Ну, він знає, що не зможе проти мене. Тому я забираю цю точку. Так, мінус. Забираємо наступну точку. Я надіюсь, цей титан це наший. Нам потрібно завоювати ось, да, ось цю точку. І далі йдемо до наступних. Цей мені робот також не подобається, треба його знищити. Зараз він вийде. Все, мінус. Ой, проти брата пішли. Що, зараз я буду йому допомагати.
О, титан. Ні, тільки не титан. Титани це прям ужас. Треба відходити від них. І йти завойовувати точки в цей час. То що титани вони нічого не зроблять. Вони в тому смислі, в ближньому бою вони прям ужас які сильні. А що проти титанів робити? А ось дальній, то вони не дуже сильні. Тому треба ходити зараз нам завойовувати точки. Це наш єдиний шанс. А так ми можемо програти, якщо нічого не зробимо. Так, забираємо назад. Ну нічого, зараз я його також знищу. Це не біда. Так, зараз буде, можливо, це титан, і було б це дуже добре, якщо чесно. Ой-ой-ой, відходжу, відходжу. Я казав, що ближній бій він дуже сильний і сам підійшов до нього на ближній бій. Трошки дурничку зробив. Так, треба забрати... Ні-ні-ні, я не дам свою точку. Це тільки наша точка. Так, хто це? А, Титан. Все. Все зрозуміло. Це вже ми програли. Хоча, давайте не будемо здаватися, пішли завоювати далі точки. Я дуже надію, що більше титанів немає. У мене залишився останній робот. Не знаю, що я з ним зможу зробити. Стараюсь забрати цю точку і вон наступну відразу. До титанів просто не треба підходити. Так, йдемо до наступної точки. Я дуже надіюсь, що я встигну. Тож цей робот він не сильний зовсім. Я ще надіюся, що в брата ще залишилися роботи. Ой, титан, ні, тільки не титан, задовбали вони. Треба ось цього робота вбити.
Тобто я залишився один. Класно. Як говориться, класно, але не дуже. Так, ховаюсь, ховаюсь бистренько. Лікуюся. Ой, все, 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 це прям в засаду. <laughs> Я ніби з ними бавлюся просто. Блін, все, ну це все. Я що міг, то робив, а це вже все. Все. Я старався, в принципі, виграти по точках, але нічого не вийшло. Ну, в принципі, нічого страшного. Так, виходимо. Во взвод. Будемо сьогодні ось такі режими грати різні. Через бистрий бой. На наступному відео ми будемо вже, напевно, грати щось інше. Там є інші режими, де не можна грати типу разом. Скоріше буде це вже в наступних відео. От істреблення проти всіх. Я дуже хочу це попробувати. Будемо бачити, можливо, завтра я відео зазнімлю, можливо, брат зазніме відео. Ну, в принципі, побачимо. Так, ну, давайте візьмемо Fury. Мені цей робот подобається дуже. У нього пушки прям бомба. Вони зносять хпшку. Капець, як класно. Локація, от я казав про північне сяйво, по-моєму, це локація якраз. Так, залишилася остання точка, хто її захватить. Опа.
Моя пучка... О, пучка. <laughs> Пушка, вона, в принципі, нормальна така. В ближньому бою іменно. Заступили мені. Все, мінус. Нам потрібно їх знищити. Ой, хтось мені заважає тут такий. <laughs> Підрізає мене. Це смішно, зараз вони повиходять. Все, цей втік. Зараз я йду завоюю точку. Лучше нехай не підходить, бо я його знищу і все. Все, забираємо точку назад. Лікуємося, це обов'язково. Це Лео, да? Да, Лео трошки сильніший. Лучше. Чи це не Лео був, я не знаю. Но нам треба тримати точку, це обов'язково, це я знаю. Так, я напав, в принципі, нічого тут страшного не буде. Все одно він вже програв. А, втік. Ну, ясно. Нехай тікає. Ага, ось на мене напав якийсь. Ну все, мінус мій робот. Берем Лео. А, тут ще й не можна вибирати, де ти появляєшся. Ясно. Ну нічого, поки що у нас нічия, но зараз заберуть точку. Кстати, вон ту точку ще ніхто не охороняє. Треба її забрати. Щось її взяли і наші ніхто не біжить захвачувати. Нічого. Бо трішки далеко треба йти. Ну нічого, мені все одно по дорозі. От мені ця карта дуже подобалася. Я в якомусь відео про неї говорив. Щось тут не то, вже в нас забрали стільки точок.
Так, йдемо забирати назад наші точки. Що це таке взагалі? Ой, цей вже від мене нікуди не втіче. Надіюся. Зараз він не побачить мене, а я потім його. Не долітають, ну що ж це таке? Знову ми перемагаємо. І треба нам тако тримати оборону. Допомагаємо своїм обов'язково. Так, перезарядка, і зараз будемо мощно атакувати. Ого, що це було взагалі? Так, чекаємо, в принципі. Ой, я лучше би так не виходив. Ховаємося. Зліва хочуть обійти. Ну нічого, зараз я його зупиню. Це не біда. Ой, тільки... О, встиг. Добре, що хоч встиг вбити. Ну, мінус знов наша точка. Я знов біжу, треба забирати назад. Поки що ніби ми програємо. Не знаю, як по роботах, но по точках раз, по-друге, наша шкала заповнена менше, ніж їхня. Тому ми можемо, в принципі, і програти. Хоча ніби ми так нормально вже роботів чужих били. Треба забрати центральну точку. Вон я бачу, мій один пішов завойовувати. І я дуже надіюсь, що він правда пішов завойовувати праву точку. А не ж... Ні, він пішов до центральної, ясно. Ну нехай буде центральна, але вон ще є дальня. Якби в мене був швидкий робот, я би пішов її завоював. А так мені треба в обороні стояти. Ось зараз поможу своїм.
Так, зараз перезарядка. Мінус робот. А, мінус точка навіть. Це хто там такий сильний? Титан. Ні, тільки не Титан. Блін, все, мінус мій робот. Мінус мій робот. Якщо я не сховаюсь. Ну, це все. Ну, дуже добре. Я прям не знаю, чи я це ожидав, але дуже добре, що я не взяв з самого початку цього робота, його не знищили. В принципі, цей робот в мене бистріший. І зараз можна бистренько підійти, забирати точки. Не набагато бистріше, але все одно. І я надіюся, що мій робот встигне вон до тої точки дойти, поки не повністю шкала не пропала наша. Я бачу, нас залишилось тільки троє, не знаю, чи ще... Ні, мого брата вже роботів немає. Буду старатися зараз якось виграти. Ми можемо зараз по точках програти. Мій робот не такий вже швидкий. Можна завоювати цю точку чи ні? Бо до тої я вже не встигну, це 100%. Якщо можна, то це прям наш шанс. Да, все. Це наш шанс. Тепер мені тільки треба ховатися. Бо Титана я не вб'ю сам. Але титани зараза піджидають. Піджидають і все. Молодці, хлопці. Хто виграв? А, ми таки програли, время вийшло. Зрозуміло, ну нічого, ми старалися, в принципі, що могли, то робили. В принципі, получили нормальні награди. Давайте ще я, бо я щось забув, покинуть взвод. Що ж це таке? Я мав купити ще інший собі скін на GL Паттона. Так, купляю, в принципі, ось такий ще вампір. Купіть. Я міг сьогодні вже всі показати, але не встигнув вже. Значить, давайте ще, можливо, один раз зіграємо і будемо завершувати.
Так, быстрый бой. Погнали. Ну нічого страшного, значить завтра щось інше купимо. Ще купимо інші скіни. Так, давайте зразу візьму Джель Паттона, нема різниці, виграв, програв. Тут все одно це смертельна битва. Ого. Це що, мінус мій робот зразу? Так, нам треба якось його вже знищити. Дуже добре. Ой-ой-ой-ой-ой, ховаємося, ховаємося. Так, добре ж хоч є щит, але не знаю, чим ще чимось поможе. Все. Зараз я його знищу. А, вже навіть хтось інший це зробив. О, два лева. Це ще мощь, якщо чесно. Два лево це дуже круто. Так, будемо виходити. А, ні, я не хочу виходити наверх, тому що там прям багато всяких цих. Зараз ми попробуємо двоє проти одного. Бистренько його знищити. Мінус. 5-6 поки що ми програємо навіть. Ого. Так, треба ховатися. Помагайте, хлопці. Так, все нормально. Що все время? Ой, ні, та тільки не це. Тільки не це. Я все время кажу, хлопці, хлопці, тут можуть і дівчата взагалі грати. Хоч чуть-чуть знес хпшки. Так, я бачу, тут щось підійшов дуже близько. Камікадзе. 10-9 поки що. У мене залишилося ще два робота. Це не так багато.
Так, мінус його тищі. Ой, тікаємо звідси, тікаємо, тому що там йде до нас цей. Тільки треба от, все, тікаємо звідси, бо тут Титана проти Титана це бесполезно. Я не знаю, як його взагалі вбити, того Титана. Так, вон зліва хтось сховався. Зараз ми його постараємося знищити. Є. Так, далі. Та що ж це таке з тими самонаводящимося? Дуже... Ой, знов той Титан. Ну що ж він це, так швидко ходить? Ще й два Титана. Ну це зрозуміло, що ми програли. Ну нащо так робити, я не понімаю. У нас немає титанів. Ворогів є титани. Тупо. Блін, я якраз впав. Так, вон того робота треба знищити. Титана я не зможу ніяк вбити, а от цих роботів треба вбивати. А попастись до Титана нереально. О! Зараз ми його знищимо. Ну це теж типу щось Титана. Також сильний робот. Ховаємося. Блін. Я залишився один? Серйозно? Класно. О, ще й Титан сюди якось приблизився так бистро. Давайте лікуватися. О, все, все, все. Ну, ясно. Ну, все, в принципі, будемо завершувати. В принципі, ми сьогодні нормально так пограли. Я ще куплю ось бистренько скін Аеро. І куплю нового робота в магазині, це Болт. Все, в принципі, будемо це на наступному відео вже показувати, в принципі, улучшу його і так далі. Добре, сьогодні раніше трошки завершимо, ну нічого страшного. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!